Шалом, AJT! Давно не бачились, чи не так? Що ж, давайте не будемо затягувати і одразу почнемо новий випуск AJTNews. 2 червня амбасадори влаштували для підлітків ну дуже цікаву онлайн-зустріч. Підлітки потрапили на справжню лінійку, але так і не змогли її розпочати, тому що хтось вкрав дзвоник. Врешті-решт, наші детективи знайшли цей дзвоник і повернули його на місце, після чого отримали приємні подаруночки від амбасадорів. Ну, звісно ж, 11-13 червня ми святкували Шавуот. Нояковці потрапили на справжній квест, де вони мали знайти скрижалі, а Біджувич провев незвичайно атмосферну та душевну вечерю у колі сім'ї та друзів. 16 червня ми дізнались багато нового про сонглідера Таню Тогобецьку. Наприклад, чи правда, що вона збиралась переїздити до Ізраїлю? А дізнались ми про це, звісно ж, у новому інтерв'ю «Ходять чутки». І якщо ви не встигли потрапити на ефір, на нашій сторінці Instagram є запис. Виникнення сіоністського руху, конгрес у Безелі, Теодор Герцль і єврейська держава. Це все тема нашого AJT квізу, який пройшов 23 червня, де перемогу отримав підлітковий клуб «Мігдаль К'ют» міста Одеса. Вітаємо! Закриття клубу – це надзвичайно важлива подія у підлітковому клубі. Тож давайте розглянемо поближче, як наші підлітки провели свою останню зустріч у цьому сезоні. Підлітковий клуб «Шахар» міста Дніпро провели одночасно Шавуот та закриття сезону. Вони провели час на природі та ще більше згуртувались. Підлітки з Одеси «Мігдаль К'ют» провели свою останню зустріч у Лазертазі, де отримали купу неймовірних та незабутніх емоцій. А підлітки з Арайота, Харків, провели Авдалу та квест. Ну що ж, ось і дійшов кінця цей випуск. До речі, ледь не забула, ви вже зберегли дати конференції AJT? Якщо ні, то прямо зараз зробіть це. Вона пройде 21-24 листопада. А з вами, як завжди, була Майя та ваші AJTNews. А ви не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Бувайте і до нових зустрічей!